Ми щойно відібрали бджолопакет ось оцей вісімнадцятий, з вісімнадцятого. Що пам'ятаєте, і ми вже підійшли до шістнадцятого. Тут ідентична ситуація, так само корпус меду є. Ми його забираємо. Тільки тут бджоломатка є не в цьому, а в нижньому вже. Беремо корпус, знімаємо. Оп! Зніманівська решітка. Диму ми ще не використовували. Ну, то нічого. Маточка знаходиться ось тут в кліточці. Ми її витягуємо, ось показуємо. Значить, тут буде видно. Мічена. Матка минулорічна, не цьогорічна. Бджола не хоче відпустити. Ну і ми тут на такі рамки знаходяться. Відкрий ящик, ящик давай ближче. Шукаємо. Що ми тут знайдемо? О, дивіться, яка рамочка класна. Ось такий рамочка у нас йде сюди. Знову, було б ідеально, якби оцей ящик мав губку. Ну, це не наш, в принципі, клопіт, це клопіт тих, хто мав бути. Тут відкритий розпліт. Дивимось, шукаємо наступні рамочки. Ось така рамочка, вона підійде. Це друга рамочка з розплодом. Ось це третя рамочка. Буде, напевно, що скоріше вона. Ну і так як на кожній рамці у нас є корма, тому ми даємо чотири рамки з розплодом. Ну ось ця, вона вже йде під печатку. Ось, якщо ви бачите. Ось вони почали тягнути, тому що я маток ізолював. І цей. Добре, зараз трясемо бджолу і відтак ми трясемо, коли ми ставимо тільки дві рамочки. Бачу не раз, коли роблять, ставлять три і потім трясуть. Так не повинно бути. Трясемо ще тут. Ну і ще одну ми тут дотрясемо. Ось з кормової, щоб ви розуміли, корма мають завжди бути у нас. От. Будуть корма, буде розвиток. Все. Досить, теж багато натрясти. Хоча це недалеко їхати, це проблем жодних. Ну і ставимо ми ці рамки, які ми маємо поставити. І четверта.
О. І випускаємо маточку. Зніми, Рома. Окей, де вона є? Ну давай, виходь. Ось маточка виходить. Маточка мічена і пішла. Все. І закриваємо кришку. Ось і вже два пакети у нас сформовано. Гарно. Всім па, кому потрібні пакети на двадцять п'ятий рік. Звертайтесь.